Художня культура Київської Русі відіграла важливу роль у формуванні національної ідентичності та розвитку духовного життя східних слов'ян. Однією з найзначніших подій, яка мала величезний вплив на культурний розвиток Русі, було прийняття християнства у 988 році за часів князя Володимира Великого. Це не тільки змінило релігійне життя суспільства, але й стало потужним поштовхом до розвитку архітектури, живопису та літератури. Прийняття християнства відкрило Русь для впливу візантійської культури, що була однією з найбільш розвинених у тогочасному світі. Візантія не лише принесла на Русь нові релігійні традиції, але й вразила багатством мистецьких здобутків, що втілилися у будівництві величних храмів, створенні мозаїк, фресок та ікон. Мистецтво та архітектура Київської Русі почали розвиватися на основі візантійських традицій, однак згодом вони набули власних національних рис. Крім візантійського впливу, Київська Русь активно контактувала з іншими європейськими державами та сусідами, що збагачувало її художню культуру. Торгівля, дипломатичні зв'язки та шлюбні союзи з Європою, наприклад, династичні шлюби князів із представниками європейських родин, сприяли культурному обміну та поширенню нових художніх стилів і технік. Таким чином, культура Київської Русі стала важливим містком між східними та західними традиціями, формуючи унікальний культурний спадок, який вплинув на подальший розвиток мистецтва та духовного життя регіону. Цей період став початком розквіту храмової архітектури, що мала на меті не лише служити місцем богослужінь, а й стати символом величі та могутності держави, її зв'язку з божественною владою та єдністю народу. Архітектура храмів Київської Русі є одним із найяскравіших проявів культурного розвитку цього періоду. Її становлення та розквіт відбувалися під потужним впливом Візантії, з якою Русь встановила тісні культурні та політичні зв'язки після прийняття християнства у 988 році. Візантійська архітектура, яка була зразком для багатьох європейських країн, стала основою для розвитку храмового будівництва на Русі, але з часом вона набула характерних рис, що відрізняли її від інших культур. Однією з головних рис храмової архітектури Київської Русі було використання хрестово-купольної структури. Цей архітектурний тип, запозичений з Візантії, передбачав наявність центрального купола, який символізував небесний світ і був центром композиції храму. Саме купол підкреслював вертикальність споруди, спрямовуючи погляди віруючих вгору до Бога. Інші частини храму формували хрестоподібний план, що мало не тільки символічне значення, але й практичне, забезпечуючи стійкість і рівновагу будівлі.
Окрім хрестово-купольної структури, важливою архітектурною рисою храмів Київської Русі було використання каменю та цегли як основних будівельних матеріалів. До прийняття християнства в архітектурі Русі переважало дерев'яне будівництво, але з приходом нової релігії почали активно використовуватися більш довговічні матеріали. Камінь і цегла дозволяли створювати великі та міцні споруди, здатні простояти століттями. Одним із перших кам'яних храмів на Русі була Десятинна церква, побудована на початку XI століття за наказом князя Володимира. Цей храм став зразком для багатьох наступних споруд. Особливої уваги заслуговують внутрішні оздоблення храмів, де головним декоративним елементом стали мозаїки та фрески. Мозаїка – техніка створення зображень із дрібних шматочків скла, смальти чи каменю, активно використовувалася у візантійському мистецтві і була запозичена руськими майстрами. Яскравим прикладом є Софійський собор у Києві, де збереглися унікальні мозаїчні композиції, створені у XI столітті. Ці зображення, здебільшого релігійного характеру, служили не лише прикрасою, але й важливим засобом передачі біблійних історій та християнських ідей. Таким чином, архітектура храмів Київської Русі, заснована на візантійських традиціях, стала унікальним явищем, що поєднувало як іноземні, так і національні елементи. Візантійські куполи та хрести, мозаїки та фрески на Русі набули нових смислів, відображаючи духовність, велич та особливості світогляду руського народу. Храми того періоду не лише виконували релігійні функції, але й стали символами могутності князів і держави. Софійський собор у Києві – це один із найвеличніших пам'ятників архітектури та мистецтва Київської Русі, що був зведений на початку XI століття за правління князя Ярослава Мудрого. Собор став символом нової християнської епохи та могутності Київської Русі як культурного і політичного центру. Його будівництво розпочалося близько 1037 року і тривало кілька десятиліть. Храм було названо на честь Софії, що означає «божественна мудрість», за аналогією з головним храмом Візантії Софією Константинопольською. Архітектурні особливості. Архітектура Софійського собору відзначається поєднанням візантійських і західноєвропейських впливів із національними рисами. Основу будівлі складає хрестово-купольна структура, що є характерною для візантійських храмів.
Центральний купол підноситься над головним нефом, символізуючи небеса, а навколо нього розташовані менші куполи, які створюють враження величі та гармонії. Загалом собор мав 13 куполів, кожен із яких виконував не лише декоративну, а й символічну функцію, відображаючи релігійні ідеї триєдності та всевладдя Бога. План собору хрестоподібний, що також підкреслює християнську символіку. Однією з найважливіших особливостей є складна система внутрішніх переходів та галерей, які дозволяли відвідувачам переміщатися храмом без перешкод. Софійський собор спочатку був тринавним із двома рядами колон, що поділяли простір на частини. З часом він зазнав кількох реконструкцій, і сьогодні можна бачити його барокову зовнішність, яку собор набув у 17-18 століттях під час реконструкції. Художній розпис. Однією з найцінніших рис Софійського собору є його унікальні мозаїки та фрески, які збереглися з XI століття. Мозаїки, виконані в стилі візантійського мистецтва, прикрашають центральний купол та апсиди. Найвідоміша композиція «Оранта» або «Непорушна стіна» зображує Богородицю з піднятими руками, що є символом захисту та заступництва над Києвом і Руссю. Це зображення займає центральне місце в апсиді і створює враження величі та спокою. Фігура Оранти настільки значуща, що, за переказами, доки вона стоятиме, стоятиме й Київ. Інші мозаїки зображують сцени з життя Христа, святих і апостолів. Вони виконані в яскравих кольорах із використанням смальти, спеціальної техніки, що дозволяла передати насиченість та глибину кольору. Мозаїки є справжнім шедевром середньовічного мистецтва, відображаючи високий рівень майстерності руських і візантійських художників. Фрески собору також є невід'ємною частиною його художнього оздоблення. Вони охоплюють стіни, стовпи та арки, ілюструючи сцени з Біблії, життя святих, а також різні символічні композиції. Фрески не лише прикрашають інтер'єр, але й виконували дидактичну функцію, розповідаючи віруючим про біблійні події та християнські чесноти. Софійський собор у Києві – це не лише шедевр архітектури та мистецтва, але й символ духовної та культурної спадщини Київської Русі, що впродовж століть зберігав свою значущість і вплив на розвиток української культури. Десятинна церква, або церква Богородиці Десятинної, стала першим кам'яним храмом Київської Русі, побудованим у 989-996 роках за правління князя Володимира Великого. Вона мала велике релігійне, культурне та політичне значення, оскільки символізувала не лише прийняття християнства, але й початок нової епохи для держави.
Назва церкви походить від слова «десятина» – частини доходів, які князь Володимир пожертвував на її утримання. Архітектурні особливості. Десятинна церква була великим храмом для свого часу, і за розмірами вона не поступалася найвеличнішим візантійським соборам. Її конструкція передбачала наявність кількох куполів, а внутрішній простір був поділений на три нефи. Архітектурний стиль церкви мав яскраво виражений візантійський характер, але з часом до нього почали додаватися елементи, що відображали місцеві традиції.